Плазмотерапію я як лікар обожнюю, тому що це дуже фізіологічна комплаєнсна процедура. Але, значить, хочу підкреслити величезними буквами про те, що ін'єкції не лікують дерматологічну патологію. Вони можуть покращити якість шкіри в період ремісії.
Мгм.
Але коли цього бідного пацієнта починають колоти при загостренні акне, я проти ін'єкцій під час загострення будь-яких дерматозів. Плазмотерапія – це чудовий метод профілактики і навіть корекції, але в стадії тільки ремісії будь-якого процесу.
Мгм. Мгм.
Єдине тільки, коли ми маємо зараз травмованих військових, опікові травми, да, чи дуже такі гострі стани місцеві в м'яких тканинах, там дійсно може використовуватись плазма одразу, тому що вона формує певний мікроклімат для загоєння тканини.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але ж в розацеа це ж не рана, а плазма працює через загострення аутовідповіді вашого імунітету, розумієте?
Мгм.
І ви маєте і так подразнення, і ви можете підсилити цю реакцію.
Мгм.
Тому тільки в період ремісії.